Я переїхала! Так, я знаю, це дуже несподівано, особливо враховуючи те, що я всюди це писала, де тільки можна, але я тут не для того, щоб просто виділуватися, що я кудись переїхала, добре? Я тут для того, щоб допомогти у майбутньому, чи можливо зараз, чи можливо ще коли-небудь переїхати вам. Тому що ви навіть не уявляєте, наскільки, наскільки круто я переїхала в цей раз. Спокійно, без всіляких пригод і буквально за одну годину ми перенесли всі речі з квартири на квартиру. Так, між ними була не дуже сильна відстань, але важливо не це, важливо те, що переносити з речі було зручно. Тому що тут я тримаю лайфхаки з Тіктоку. І не тільки для того, щоб спокійно переїхати. І я реально хочу сказати, що ТікТок допомагає мені жити. Я ніколи не думала, що у двадцять шість років я скажу подібну фразу. Лайфхак перший. Починати за два тижні місяць до переїзду. І так, це буквально те, що сказав мені ТікТок. Я дивилась контент про переїзд десь буквально реально за місяць до свого переїзду. І це було дуже важливим кроком, тому що мені там дійсно дуже багато людей, які часто переїжджали, казали, краще починайте це за пару тижнів. В минулі рази, коли я переїжджала, а робила це, ну, настільки часто, що, ну, мені б не хотілося, щоб в моєму житті це було настільки часто, якщо чесно. В минулі рази я робила це з дня за три. Це помилка. Якщо ви переїжджаєте усім сімейством, і типу, і типу вам треба переїхати прям величезною купою речей, краще починати переїзд за місяць. Якщо ви, як я, чисто маєте свою кімнату, трішки щось з ванною, трішки щось з кухні, ну тоді десь за два тижні вам вистачить. Я пояснюю, що це означає. За два тижні ми починаємо складати ті речі, які нам нафіг зараз не потрібні. Наприклад, як літні речі, бо враховуючи те, що я переїжджала зимою, якщо ви дивитесь це відео влітку, то зрозуміло, що ви складаєте зимні речі. Потім ви складаєте якісь книги, якісь сувеніри, якісь ем, табуретки, якісь, якісь начиння ваших тумбочок, у які ви не заглядаєте приблизно ніколи. Ну, знаєте, оці всі речі, які ви вважаєте, що колись будуть вам потрібні. Ну і, звичайно, за ці два тижні ви робите е, дуже цікаве рішення, як викинути деякі свої речі нафіг, бо ви розумієте, що вони вам насправді не потрібні, а тягати їх це більше грошей, більше ресурсу, і на що вам це взагалі, це не зрозуміло. Наче проста порада, так? Але girl, як це змінило моє життя, боже мій. Але я розумію, є вірогідність, що ви дивитесь це відео, коли вам переїжджати вже завтра. Такі у мене проблеми теж були в житті, не переживайте. Наступні лайфхаки з Тіктоку нам і тут знадобляться. Лайфхак номер два. Підписувати коробки. Боже, це звучить як щось дуже просте, але чомусь я ніколи не здогадувалась робити це раніше. І кожен раз, коли ти переїжджаєш на новий апартмент, А там незрозуміло, де що лежить, ти просто сходиш з розуму, бо тобі, виявляється, треба почистити зуби, а десь твоя зубна щітка разом з ванною лежить десь в третій коробці знизу, до якої ти доберешся, можливо, післязавтра. Не робіть так. По-перше, зубні щітки треба, ну, використовувати зранку, коли ви переїжджаєте, тому, ну, покладіть їх прямо в най... найостаннішу чергу. Я в цей раз підписала всі свої коробки, і я прям написала туди детально, що там покладено. Тобто, якщо там були якісь мікси е, з, наприклад, перук і кухонного начиння, то я дійсно так і робила, я прям так і писала. І так це дуже допомогло швидше розібрати речі. Я реально буквально приїхала десь о десятій ранку, і десь о п'ятій вечора у мене вже була повністю заповнена хата речима. You know? Наступний лайфхак буквально врятував мені життя. Якби не він, я не знаю, що я робила. Перше, у мене є спеціальна штучка, на яку ви вішаєте ем, вішаки з одягом. У мене більшість одягу на вішалках. Це дуже важко. <laughs> Ну, типу, знаєте, все це скласти в, в якусь корзинку, перемістити. Ну, тут цей прекрасний лайфхак. Лайфхак з великим пакетом. Пакетом від п'ятдесяти літрів мінімум. сто літрів буде краще, сто-двісті літрів, отакий пакет. Обов'язково він має бути в зав'язках. Ви просто берете охапку е, е, ваших вішаків, надягаєте на них знизу пакет, і ваші вішаки, е, там, де є горловина, зв'язуєте стрічкою е, від пакету, затяжками, які типу ручки, щоб ви могли не торкатися сміття, коли ви його виносите. І це геніально, боже мій, як це геніально. Ти просто береш, хоп, зв'язав, склав удвічі і поклав, а потім дістав, не причепив, відрізав, і воно знову розгорнуто у тебе стоїть, і все прекрасно, і все добре. А чудово так ще й краще робити з пальтами, зимовими куртками і подібними речима, тому що щоб вони не забруднились або не перемішались з іншими речима. Ну, ви зрозуміли, концепт просто неймовірний. Лайфхак десять із десяти, рекомендую, тупо буду використовувати тепер при кожному своєму переїзді, сподіваюся, їх буде не настільки багато в моєму житті. Наступний лайфхак. Пакувати посуд в одяг, а між тарілками класти серветки. Ну, я думаю, цей лайфхак ви і так знаєте, але нагадати його, ну, краще нагадати. Причому в Тіктоці він теж постійно згадувався, і це дуже важливо. <laughs> Мені ж треба з чогось робити відео, правильно? Реально прекрасно. Ви просто берете свої якісь футболки, які ви ще, <laughs> які, на яких вам просто не вистачило сумок, кладете в них посуд, і між тарілками, якщо ви, наприклад, ці тарілки охапкою берете, між тарілками обов'язково теж футболки або серветки. Я робила серветками. Мені так було і простіше, щоб не займало занадто багато е, простору у коробках. І це дійсно працює, нічого не побилось, все перевезлось чудово. Лайк, я думаю, ви так це знали, але Лайк. Це була моя проблема все життя. Як перевести чашки так, щоб жодна не побилась? Просто складати їх у величезну таку ж охапку футболок і класти от отак от, і воно займало купу, купу просто простору в коробках. Хватить, хватить з цим жить, пора щось міняти, правильно? Геніальний лайфхак. Просто берете свою коробку. Берете картонки, які у вас є від інших поганих коробок, які зіпсувались майже, які там порозклеювались і так далі. І просто будуєте самостійно так, як би вам привезли стакани з Юску. Або з, або з якогось іншого магазину, я не знаю. Я знаю тільки магазин Юск, і то через пацанів з Юска, ну вони просто переслідують мене, вибачте. Коротше, це геніально. Насправді, я навіть не робила так, як у відео в Тіктоці це показано, прямо так, от, знаєте, вибудовувала. Ні, я просто брала частинки картону, просто отак от його клала якось, типу, типу, от, типу, отак продовгуватий, отак невеличкий, і якось так от вийшло. Боже, нічого не розбилось, навіть скляна склянка, яка у мене вже одна розбилась давно, яку я боялась розбити в цей раз, все з нею добре, вона жива, прекрасний мій череп, все чудово, все приїхало. Ставлю лайфхаку мільйон з десяти. Геніальна, не знаю, хто це придумав, дякую тобі, людина. Те, що легко б'ється, ставте у шкарпетки. Я знаю, це наче теж дуже логічно, але моя подруга щиро здивувалась, коли я розпаковувала оливкову олію, а вона була у величезному шка... у величезній такій, знаєте, зимовій шкарпетці, яка, по суті, валянок, по суті, я не знаю, що це, але це, по-моєму, зв'язала мені моя дівчина колись, чи віддала, чи щось таке. Це геніально. Коротше, ми робимо все, щоб нічого не побилось. Це є ще один лайфхак, але це лайфхак для тих, хто уже якби користується благами цивілізації і використовує такі штуки, як органайзери. Я така людина, яка їх використовує і вам рекомендую, бо, виявляється, навіть для переїзду це геніальна річ, тому що ви просто можете покласти органайзер на органайзер. І все, власне, просто закрити органайзер, покласти його в коробку і накрити іншим органайзером. Боже, яка я молодець, що раніше купляла органайзери. Вірніше, мій сусід, який сказав мені, що органайзери з Аврори – це прекрасно. Якщо у вас навіть не було органайзерів до переїзду, ви можете за ці два тижні, які ви плануєте зробити переїзд, купити пару органайзерів. І, по-перше, у вас будуть органайзери, по-друге, вам буде легше упакувати коробку і у вас не буде е, все по ній літати, особливо, якщо це якісь дуже дрібні речі. Дуже рекомендую. Лайфхак, ну, сім із десяти, але тому що це, ну, ви маєте бути підготовленими до цього. Не у всіх є органайзери, не у всіх є бажання бути організованими в цьому світі. Дуже простий лайфхак, про який я чомусь забула, просто тупо і вилетіло з голови на роки, я не знаю чому. Якщо у вас є якісь рідкі штуки, Ви просто знімаєте з них кришку, надягаєте пакет і потім надягаєте кришку назад. Боже мій! Нічого не розділиться! Це ж геніально! І навіть якісь ваші шампуні, які дуже важко закрити, якщо їх прикрити пакетом всередині, вірогідність, що щось розділиться, набагато менше. Чому я постійно забуваю про такі прості лайфхаки? Але саму ми тут для вас всі разом, щоб ви ще й в коментарях, можливо, написали якісь лайфхаки, якщо людина прийшла сюди для того, щоб переїхати, у неї було все під рукою. Правильно? Правильно, напишіть в коментарях якийсь лайфхак для переїзду, який знаєте ви, який не назвала я у відео. Це, я думаю, спростить людині життя. Ну, а якщо вам подобаються вже лайфхаки, які я називаю, які я використала у своєму відео, то, ну, підтримайте мене на Патреоні чи базі від Монобанку, бо я стараюсь тут вообще-то. Ну, наступний лайфхак – це лайфхак не з ТікТока, це мені порекомендувала моя бестіс. Це якщо у вас немає валізи, а я та людина, у якої немає валізи. Ой, де мені хтось валізу. А у мене немає валізи, і тому у мене є величезні сумки з Юска, які коштують на даний момент дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят гривень величезна одна штучка. І я вам чесно кажу, яка ж це величезна сумка, туди помісти... Ну, як... Я купила всього лише шість, шість сумок, і туди вмістився весь мій одяг. А я шопоголік. У мене багато одягу. І за ці два роки, після того, як мене все вкрали, я купила стільки одягу, що, боже, як ми його сюди, ми ледь його сюди перенесли, і я ледь його сюди вмістила. Тому сумки з Юска – це must have. Ну і наступний, останній лайфхак на сьогодні, так, відео коротке, але що вже поробиш, це закручувати одяг у рулетики. І прикол в тому, що я реально дізналась про цей лайфхак саме з Тіктоку, дізналася про нього десь роки три тому, і досі використовую і по сей день, тому що якщо я кудись їду і мені потрібен, потрібно хоча б трошки побільше речей, то коли ти, виявляється, не просто кладеш ось так от, ось так от свої речі, а складаєш спочатку їх в рулетик, а вже потім кладеш у валізу, воно займає там менше місця, і чисто в теорії ви у валізу можете помістити більшу кількість одягу. Тому якщо у вас мало місця десь закінчується він, і вам треба одяг скласти, це вам трішки зекономить, ну, десь три чверті місця, якщо чесно. Десь приблизно. Небагато, так, але місця стане більше. Мабуть, треба показати кадри, як я зробила з звичайної, надзвичайної, просто звичайнісінької хатки, звичайнісінької кімнатки, а, доволі затишне місце для себе. Ви можете от тут дивитися прекрасні ці кадри, може я вставлю якусь красиву музику, я не знаю. І я вважаю, що я реально непогано впоралась, тут доволі мило і мені тут дуже комфортно знаходитись. Я сподіваюся, що мені тут буде і комфортно жити, і знімати контент, і переїзди в цьому році мене більше не очікують. Всесвіт. Я сподіваюся, що я буду жити тут у мирі, злагоді і спокої, усіма можливими методами, які краще для мене. Та афірмації я вже сходжу з розуму, вибачте. Дякую за те, що ви все це подивились. Очікуйте нових відосів. Всім няв!